Шановні друзі знанівці, в часи всенародної відсічі російській навалі Товариство «Знання України» започаткувало на своєму сайті поетичний патріотичний марафон «За перемогу». В ньому щодня, кожна нова доба всенародного спротиву ворогу розпочинатиметься поетичними та пронизливими посиланнями до наших громадян, патріотів нації. Ці посилання насичені непереборною волею та сповненою надією вірою в остаточну нашу перемогу над загарбниками, окупантами та історичними нападниками на націю. Слава Україні! Все буде Україна! Мирна, вільна і нескорена. Все буде наша перемога!
Добрий ранок, країно! Сьогодні 173-й день героїчного спротиву нашого народу. І сьогодні знову у нас поетичний марафон Товариства «Знання України». І сьогодні ми представляємо вам вірш Героя України Юрія Рибчинського «Це знову напад». 5 ранку, було темно, було тихо, як в раю. Ти прийшов на нашу землю, щоб знайти тут смерть свою. А ти думав, сучий сину, чадо чорної пітьми, що тебе із хлібом сіллю будем зустрічати ми. Ні, тебе зустріне куля, моя куля у бою, щоб роки тобі зозуля не кувала у гаю, щоб роки ти прийшов на нашу землю підло і підступно, як злодій, я уб'ю тебе, як світло убива завжди пітьму. Я уб'ю тебе, мій враже, за Житомир, Київ, Львів. І ніхто мені не скаже, що людину я любив, бо ти зовсім не людина, син двоглавого орла. Недарма твою вітчизну звуть імперію зла. Хай мою, відчувши силу у бою крізь чорні дні, ти піднімеш прапор білий, щоб залишитись живим. Та тебе, так званий брате, я не братиму в полон. Твоїм тілом, м'ясом клятим годуватиму ворон, і твої мерзенні кості без турботи й жалю на церковному погості я голодним псам скормлю.
Ти покинув свою рашку під покровом темноти і прийшов на землю нашу, щоб у неї полягти. Ти злочинець, а не воїн. Ти пройдисвіт і палій. Ти могили недостоїн у святій землі моїй. За перемогу, друзі!